Это моя мама.
Це щемне відео облетіло усі соцмережі. Тіло своєї матері впізнав син, який приїхав до неї, щойно почувши про ракетну атаку. У той самий вечір, 12 березня, Анжела біля свого будинку вигулювала собаку. В момент прильоту жінка отримала смертельні осколкові поранення. Попрощатися з нею назавжди прийшли сьогодні багато вдячних та люблячих людей.
Нікого не обходила. Як треба допомога, то вона за старушечкою, за лежачою тут у нас в домі ухажувала, в неї два сина померли, і бабця осталась одна, то вона її і кормила, і прибирала, ну, за нею ухажувала. Працювали разом з нею трошки, правда, працювали. Як робітник вона дуже гарний робітник і дуже така людина з великим серцем. Нікого не могла обійти мимо. Допомагала. Любила дуже тварин, тваринкам допомагала. Дуже шкода, дуже шкода, що нема цієї жінки.
Я раніше жила в цьому домі, і ми дуже дружили з нею. Дуже. Вона постійно до мене приходила, а я до неї. І завжди допомагали друг другу. У кого що не було, таке время тяжке було з 92-го року. Продуктами допомагали, з усім допомагали. Піддержували. Танечку вона рожала, я скоро її визивала. Дуже гарна людина, дуже шкода. Будь проклят той русский мир.
Руський мир забрав життя тієї, яка часто рятувала його іншим. Тож завжди слідкувала, аби усі сусідські чотирилапі були здорові, нагодовані і в теплі. Ділила свою квартиру з двома пухнастими улюбленцями – котом і собакою. Найбільшою цінністю у цьому житті для жінки були її діти і онуки.
В неї троє синів і одна дочка. Якщо вирости чотирьох дітей, да, це, мабуть, це подвиг для любої жінки. Да? А вона була дуже хорошою мамою, дуже хорошою мамою і доброю людиною. Вона старалась, от, ніколи не була унылым чоловіком, ніколи не создавала такої обстановки, да, от напряження. Вона завжди була, як ото на русском языке, да сказать, легким человеком. Я до сих пор в этом страхе в такому, і це, ну, це всі так люди, да? І щоб оце так людей убивати, так не за що, да, ну тут сказати би, да, так просто простих людей убивати, які от, це треба бути, ну, навіть звірі на таке не способні.
Аби жінка востаннє попрощалася з будинком та мікрорайоном, де вона прожила свої щасливі 55 років, труну на руках пронесли вулицею мешканці Східного.
Живим коридором провели землячку в останню путь. Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.